У мене перед святами завжди стаються якісь трабли. Ну, знаєте, як ото баби кажуть, що <laughs> перед Паскою завжди чорти колихають. Так ото і в мене. Я ледь перекотилася в цей новий рік, бо в мене напередодні захворіла ще одна собака, і вона теж літня, але вона найбільша, в неї 60 кіл. І ви не уявляєте, що це таке, коли 60 кіл ледь тримаються на лапах, не тримається сеча. Один лежить в памперсах, друга в жіночих гігієнічних трусиках. Така, ну, взагалі, лепрозорія відпочиває. Мене це взагалі так вибило з колії, що я, ну, ще тиждень збиралась. А оце <laughs> вчора ввечері присідаю біля неї, щоб вколоти укол. І якось я так присіла, що мій колінний суглоб склався не дуже вдало. Не хруснуло, але щось там заболіло. Я вже ж, ну що ж, вечір, я вже лягла спати, зранку встаю, болить. Набряка нема, але болить. Так аж підхрамую. Думаю, нічого собі. Думаю, може я... А завтра день народження. Думаю, може я включити режим економії, подзвонити тренерці, сказати, що так і так сталося. Вона мені каже, ні, їжджай на тренування, будемо тренувати вверх, а реабілітолог погляне, що в тебе з ногою. Ну добре, попхалась. В чоловіка вкрала наколінник оце для присідання, потренувалась, потім до реабілітолога, він подивився, помацав, там покрутив, помасував, подьоргав, поколядував. Начебто все рухається нормально, значить немає біди великої, щось там розтягла зв'язки і десь колінний меніск там спазмірувався. І оце я про що хотіла сказати. Я завжди прошу Господа бачити і, головне, розуміти знаки, які він нам посилає. Так може це мені знак, що пора, Маріна, відпочити? Ну якось розслабитись, не так поспішати. Включити режим «Сеня, бережи руку». Ну, в моєму випадку ногу. М?